Його аромат та смак не сплутаєш ні з чим. На дні народження, державні свята чи весілля він. Ось такий цибуляник – коронна страва столу леськівчан, розповідає педагогиня-організаторка Євгенія Савісько.
Дівчатка вже знають, як воно робиться з бабусями, хто робив, а кому просто розповідали, тому що це йде з покоління в покоління, передається рецепт. Це готувалося зазвичай на родинні свята. Це родини, хрестини, Різдво.
Обіруч пані Євгенії школярки Ксеня та Люда, дівчатка майбутні господині, тож як готувати цибуляник вчаться змалку, каже педагогиня.
Беремо вже пропарені осички цибулі і начиняємо їх начинкою. У нас в даному випадку це відварений рис із м'ясним фаршем і засмажка із цибулі і моркви.
Для школярки Ксенії така страва, говорить, не нова.
Дякую моїй бабусі, яка розказала, як їх робити.
Люда з рецептом починає знайомитися.
Вчусь з Євгенією Олександрівною і Оленою Миколаївною. Подобається більше з м'ясом.
Важливий етап – тушкування, говорить Євгенія Савісько. Секрет, каже, знають лише місцеві.
Простелена повинна бути дно або залишками цибулі, або якоюсь картоплею теж порізаною, щоб воно не пригоріло. Потім заливається так, до середини самої цибулі або томатним соком, або це буде якийсь соус, томатний чи інший соус, розведений водою з додаванням спецій.
Леськівські цибуляники тут називають стравою затоплених сіл. Справа в історії, говорить директорка Центру культури, дозвілля та спорту Олена Сушич. Бо ж старі леськи нині під водами Кременчуцького водосховища, втім, улюблене всім пригощення збереглося попри обставини та десятиліття.
Коли переселялися ж наші бабусі, наші дідусі всі стали жити тут, але ж те, що змогли, принесли з собою. Якщо це побутові речі, то це побутові речі, але ж е, готування всіх смачних леськівських страв, це е, перенеслося також з того села. І самі готували, дітей навчали, і з онуками разом робили ці смачні страви.
І в піст, і до скоромного столу цим цибуляник унікальний, продовжує пані Олена. Тому леськівчани, каже, мають намір, аби страву занесли до списку нематеріальної спадщини України.
Ми хочемо зберегти свою історію, передати її з покоління в покоління. І саме от, ну що може бути найкраще? Це добра страва, якою ми можемо пригостити і туристів, і гостей. Тому наразі це став леськівський цибуляник.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.